Коли хижі вітри в цьому світі завиють, коли сили не стане навіть йти, а не бігти, як у слові ослабнеш, якщо сіль ізвітріє. Що ти, Божа людино, тоді будеш робити? А ще зовсім недавно все було так спокійно, Боже слово в достатку на служіннях давалось. В хаті Біблія мудра на столі чи полиці, припадаючи пилом, собі тихо лежала. Коли кликав Господь: "Прибувай в моїм слові, щоби сіллю цей світ непридатний солити..." О, тоді ти, душа, тільки слухала тіло, щоб йому день та ніч невгамовно годити. І звітріла та сіль, нічого не посолиш. І ту сіль вже ногами світ цей грішний потопче. Поки є іще час, набирайся ти сили. Чуєш, грім вже гримить, бачиш, хмара кликоче. Чуєш, сурми сурмлять, і печать за печаттю вже знімаються в небі. Суд на землю гряде. Як ти з кінними підеш, як плетешся позаду? Схаменися, звітрілою сіллю впадеш. А Господь ще чека, а Господь зупиняє. Час іще дітям дав, в біготні зупинив. Дав подумати час, час оливи набрати, щоб ще працю звершать, що Господь доручив, щоб не жити лише все для себе, для себе, но а Богові ніколи було служить. Мав Господь зупинить, щоб і іншим про небо його діти спішили усім говорить. Бо так близько воно, його Царство Небесне, недалеко від кожного, лише бери. Тільки хто розповість, все чекає Воскреслий. Він для того нас вибрав, щоб сіллю були. Перегляньте життя. Чи Бог в серці у тебе, яке місце йому ти в житті віддаєш? Є ти сіллю землі, що всіх кличе у небо. В Божім слові прибудь і у небо війдеш.